До вашої уваги святкове дійство, яке відбувалося просто неба на базі Червонокам'янського сільського будинку культури Попельнастівської сільської ради.
Шановна громада, сьогодні ми радо зустрічаємо поціновувачів народних традицій на Різдвяному фестивалі миру, творчості та єднання «Різдвяна коляда».
Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям дай на здоров'я.
А в одному та й не бувала.
Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям дай на здоров'я.
Ой, сивая та й зозуленька.
Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям дай на здоров'я.
Дозволь під вікнами щедрувати
і родиноньку привітати, і родиноньку привітати.
Щоб ваша жінка чорноброва
була щаслива, була здорова, була красива, була здорова.
Щоб розквітали, неначе квіти,
були здорові ваші діти, були здорові ваші діти.
Ой, нема, ой, нема, та й поїхав до млина, щедрий вечір, добрий вечір, та й поїхав до млина, та й муки святкувати, меду пива купувати, щедрий вечір, добрий вечір, меду пива купувати, меду пива купувати, щедрівників частувати, щедрий вечір, добрий вечір, щедрівників частувати. Ой, чи є, чи нема, пан господар дома, щедрий вечір, добрий вечір, пан господар дома.
Слава Україні! Будьте здорові, ми вже йдемо, йдемо і за коляду вам дякуємо. Ой, дай Бог діждати року нового, дай Бог діждати року нового.
Хто там по дорозі йде до Вифлеєму, що то за невіста пречудна при нему? То Марія Діва, Йосип коло неї, шукати місця до рідні
Божа мати, хай завжди береже вас від біди, край рідний край, Боже вас благословляй, благословляй. Принесли благую вість, що Ісус Христос родився, хай велика радість ця зігріває нам серця, серця. Божа мати, хай завжди береже вас від біди, край рідний край, Боже вас благословляй, благословляй. Лине слава в небесах, побажали ми вам благ, від Різдва та до Різдва славим Господа Христа. Божа мати, хай завжди береже вас від біди, вам здоров'я літ, вам здоров'я літ, славить Господа Христа, славить Христа. А чи знаєш, господарю, що Бог народився? У вертепі на соломці сам Ісус явився. Хай Ісус, мале дитя, благословить наше життя, щоб ви в мирі проживали і біди не знали. Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали і біди не знали. Новий рік прийшов на Україну, хай дарує нам добро і силу, хай пісні звучать у кожній хаті, щоб здорові всі були багаті. Вийшла зірка запалала, білий світ зачарувала, рідну землю освятила, світло в серці запалила, сяє ясно зігріває, всіх людей Різдво вітає, слався вечір світ змінився, Божий сину народився, слався вечір світ змінився, Божий сину народився. Новий рік прийшов На Україну.
Дозвольте вітати, веселих свят вам бажати.
Славний господарю, виходь до нас з хати, вам несем до хати новину веселу.
Ми йшли на вогник до цієї хати, не хотіли добрих людей на шляху минати.
Завітали щирим серцем, щоб заколядувати. Радість лине між горами, Христос ся рождає.
Славімо Його!
Над містечком Віфлеємом ясна зоря сяє.
Тож дозвольте господарю нам колядувати.
Нехай щастя віфлеємське завіта до хати.
Весь наш рід великий нині освятився, Бог народився.
Прийшли до вашої хати, так дозвольте ж вам поколядувати.
Новим роком йду до хати, хочу вас повіншувати, щоб вас люди поважали, рідні діти шанували, щоб ви мали їсти й пити і ще добре відпочити.
Коляд, коляд, колядниця, дайте трохи зарядиться, а зарядка не така, дайте перехідника. Колядую, колядую, генератор носом чую, генератора замало, дайте дядьку на соляру. Колядин, колядин, павербанк лише один, дайте хвильку зарядиться і притулі гривень 30. Павербанк цей ваш потужний, прямо сильний, як Залужний. Старлінк, старлінк, старліночка, зарядилася мобілочка. Колядую, колядую, пункт незламності шурую. Коляд, коляд, колядниця, давить орка, паляниця.
Сію, сію вашій хаті, щоб ви всі були багаті, щоб ви жили в гаразді, без клопоту і без біди, до наступної коляди.
Коляд, коляд, колядниця, ми прийшли до вас погріться. Ми без світла не підемо. Дайте тітку на модем. Ми колядки вам співаємо, телефони заряджаємо. Ми не просимо кров'янки, зарядить би павербанки. Колядуєм, колядуєм, генератор носом чуєм. Дякую вам. Нині в Україні свято, тож хочем всі вам побажати хліба в печі, світла в хаті, щастя й радості малечі.
Ой, господар, господарочка, пусти в хату Меланочку. Меланочка чисто ходить, нічого в хаті не пошкодить. Як пошкодить, то помиє, їсти зварить та й накриє. Наша Меланка не робоча, на ній сорочка парубоча. Люди йдуть на жнива, а наша Меланка на пива.
Гадайте, хто під боком? Це я з Василем. З Новим роком!
Не журіться, добрі люди, перемога до нас прибуде.
Я бажаю в новім році добра і надії, щоб були в нас мир та єдність по всій Україні.
Нова радість стала, яка не бувала, над полями України пташечка літала, над полями України пташечка літала.
А хто там тут?
Та це ж наша коза. Пустіть їй погрітися, а то в неї вже копита й роги знайшли. Ми не самі йдемо, ми козу ведемо. Де коза ходить, там жито родить, а де не буває, там вилягає. Де коза ногою, там сіно копою, де коза хвостом, там картопля кущом.
Були ми скрізь, і в Києві, і в Кропивницьку, все було по-людськи. А прийшли до вашої хати, ой Боже, стала коза слихати. Ой, Господи, людоньки, що ж воно? А в колю гуртом забуде про хворобу. Колю під хвостом затанцює гопака, а в колю під вухом буде літати, як муха. Та щоб же ж коза стала, дайте ж кусок сала. Та градусів 40 води, щоб влити їй туди-сюди. Та дайте ж їй жменьку ячменю, а нам грошей по жменю. Бе, бе, я коза периста, мені років 300.
Коляда, коляда, Україна в нас одна, хай без світла і тепла, зате кращої нема. Коляда, коляда, Україна перемогла, хай це буде вже в цей час, бо Ісус живе у нас.
Я україночка маленька, колядую вас рідненькі, щоб Україна жила в мирі повсякчас. Та іще і перемога буде в нас, і Ісус нам допоможе, і Україна в мирі жити зможе.
Коляд, коляд, коляда, Україна в нас одна, знаєм, вірим лише те, в Україні мир буде. Тож бажаємо вам усім, щоб не чули ви тривоги, а лиш дзвін церковні дзвони, вихідні на свята, щоб у кожному селі був достаток і тепло, світло, газ, вода у крані, і щоб добре всім було. Тож молімося за тих, хто боронить нас усіх.
Бувайте, добрі люди, нехай добро у вас завжди буде, щоб жили ви у достатку, мали хліб і теплу хату.
Євро сховане в коморі і світло в кожному домі.
Нічка та радісна зорями світила у Вифлеємі. Пречиста діва сина народила в яслах на сіні. Пречиста діва сина народила в яслах на сіні. Слава Богу, слава на висоті, на землі мир спокій. Слава вгорі, мир на землі, людям добра воля.
Родина, родина, від батька до сина, від матері доні добро передай. Родина, родина, це вся Україна, з глибоким корінням, з високим гіллям. Родина, родина, від батька й до сина, від матері доні добро передай. Родина, родина, це вся Україна, з глибоким корінням, з високим гіллям, корінням, з високим гіллям.